Він кинув виклик наймогутнішій імперії, розділив море, вивів народ з рабства, але сам не ступив у землю обітовану. Це історія Мойсея за 2 хвилини. У стародавньому Єгипті єврейський народ живе у важкому рабстві. Фараон, боячись їхнього зростання, наказує вбивати всіх єврейських немовлят. Одна мати рятує свого сина, пускає його в кошику по річці. Дочка фараона знаходить дитину і всиновлює. Він отримує ім'я Мойсей, що означає «витягнутий з води». Мойсей виростає як принц у палаці, але одного дня бачить, як єгиптянин жорстко б'є єврейського раба і в гніві вбиває наглядача. Фараон наказує його схопити, і Мойсей тікає в пустелю, там він живе 40 років як пастух. Одного дня Мойсей бачить палаючий кущ, який не згорає. Бог говорить: «Я почув стогін мого народу, повернися і виведи їх з рабства». Мойсей приходить до фараона: «Відпусти народ мій». Фараон відповідає: «Ніколи». Бог посилає 10 кар. Вода стає кров'ю, навала жаб і комах, мор худоби, темрява, град, сарана. Остання кара – смерть первістків. Навіть син фараона гине. Зламаний володар кричить: «Ідіть!» Мойсей веде єврейський народ у втечу з Єгипту. Фараон женеться за ними. Попереду море, позаду армія. Мойсей піднімає посох, море розступається, народ переходить по сухому дну, а хвилі змикаються і топлять ворогів. На горі Сінай Бог дає 10 заповідей, але народ поклоняється золотому тельцю. Мойсей у гніві розбиває скрижалі. 40 років єврейський народ блукає пустелею. Бог годує їх манною і дає воду зі скелі, але за непослух Бог каже Мойсею: «Ти не війдеш у землю обітовану». На горі Нево старий Мойсей бачить землю, куди веде народ. Він усміхається, закриває очі, а євреї йдуть далі до свободи. І не було більше пророка, як Мойсей.